Слава Україні! Вітаю вас, юні біологи, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Біологія – це наука 21 сторіччя. Чи згодні ви з таким висловом? Почнемо згадувати. Біологія – це система наук, що вивчає життя в усіх його проявах. Вивчає різноманітність живих організмів і їх основні характеристики, визначаючи, що робить життя можливим. Аналізує структуру живих організмів, досліджує еволюцію живих істот та їх зв'язки з навколишнім середовищем. Історія біології починається з античних філософів, які вивчали природу навколо себе, закладаючи основи наукового мислення. З часом біологія стала окремою науковою дисципліною, що охоплює багато спеціалізацій і галузей знань. Сучасна біологія включає ботаніку, зоологію, генетику, екологію та багато інших спеціалізацій, що досліджують різні аспекти життя. Давайте пригадаємо ознаки живих організмів. Це рух, живлення, дихання, розмноження, ріст, розвиток, обмін речовин, подразливість, адаптація. Однією з важливих ознак живих систем є ієрархічність їхньої організації. Кожен вищий рівень охоплює попередній, але не є їх простою сумою. Молекули ДНК, білків, інших речовин у простій взаємодії забезпечують функціонування клітин. Клітини у процесах поділу, оновлення, спеціалізації формують складні організми. Для продовження життя організми розмножуються і відтворюють собі подібних. Саме ці процеси відбуваються в популяціях кожного виду. Але й види не існують відособлено. Вони постійно взаємодіють, утворюються складні харчові мережі, відбуваються просторові взаємодії. Так формується екосистема. Усі різноманітні екосистеми Землі утворюють глобальну екосистему – біосферу. Живі системи не обов'язково мають усі рівні організації. Так, віруси є неклітинними формами життя, тому містяться на молекулярному рівні організації та входять до складу популяційно-видового, екосистемного і біосферного рівнів, а клітинний рівень для них відсутній.
Давайте згадаємо, а хто забув, ще раз вивчимо основні поняття. Популяція – це сукупність організмів одного виду, які мешкають на певній території. Екосистема – це система, утворена організмами, які співіснують на певній території та середовищем їхнього існування, що тісно взаємопов'язані та утворюють єдине ціле. Біосфера – оболонка Землі, населена живими організмами. Це сутність усіх екосистем. Біологія посідає важливе значення у сучасному світі. Вона допомагає зрозуміти складні механізми здоров'я людини, сприяти новим медичним відкриттям. Вивчення біології дозволяє виявити та вирішити екологічні проблеми. Генна інженерія є однією з ключових технологій, що впливає на медицину, сільське господарство та навколишнє середовище. Отже, вивчення біологічних наук є критично важливим для забезпечення сталого розвитку та майбутнього нашої планети. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!